Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк» Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Народна машина Skoda Octavia А5 в кузові ліфтбек. Дуже непоганий в неї кліренс, 2006 рік. На передньому приводі, двохлітровий бензиновий мотор. Машина охайна, доглянута, хозяйська, оригінальні легкосплавні диски в нас стоять. Дуже охайний текстильний салон з ева-ковриками, весь комплект. Світла стеля в нас текстильна, є тоніровочка, повний електропакет скла, зеркала з підігрівами також, регулювання сидіння у нас механічне, сидіння усі цілі, регулювання по фарам, стоїть здорова МБТ вже з Android Auto, з CarPlay, з навігацією, з камерою заднього бачення. Тут у нас є клімат-контроль на механіці. Дуже непогана автівка, яка буде їздити ще дуже-дуже довго, тим більше, що за нею доглядали. Вже ГРМ міняне, зчеплення міняне, ходова зроблена, масла, фільтра усюди поміняні. Автівочка дуже-дуже гарна. Приїжджайте до нас на Грушевського 15А, вона чекає вас саме тут.